Так, друзі, щось давно не було у нас тракторних покатеньок. Ну, в принципі, логічно, бо трактор потребував обслуговування. Нарешті стоїть новий ланцюг, нова касета і нові гріпси, які сьогодні ми і будемо випробовувати. Після ребаунду дуже хотілося організувати якусь таку чилову покатеньку, бо там я місцями навіть пригорів через темп, з яким ми рухались. Ну, а сьогодні з паном Володимиром на наших тракторах катимо до лісу, знаходимо якусь файну локацію, розвішуємо наші чудові гамачки і зависаємо в них бажано біля річки. Ваху зараз показую двадцять сім, а, і це при тому, що зараз дев'ята ранку. Ну таке собі, виходить, що виїжджати треба ще раніше, ніж о восьмій, <laughs> вставати, відповідно, десь о шостій на якусь таку вилазку.
Добрий день.
Добрий день. Дивіться, який трактор красивий. А, поставив вже зубаті покри. Клас. Наганявся на шосіку?
Ага.
<laughs>
Хочу назад.
Ото в ліс, ось сюди. Клас. О, пісочок пущинський. Угу.
О! Так, на тому місці, де я планував, на жаль, місця, де повісити гамак, не було. Але ми проїхали трохи далі і через хащі потрапили ось це чудове місце. Купа дерев, нікого немає, тіньочок, по-моєму, топ. І десь отут можна буде повісити гамаки. Наприклад, один ось так, другий ось так паралельно, чи якимось трикутником. Коротше, кого до чого дотягнеться, по-моєму, те, що треба. Офігенно.
Ну, рукавиці треба.
Рукавиці? Наш.
Руки липні.
А, ну це може бути.
Ну, в спеку, в сенсі. Так, напевно, то взагалі без, без потреби. Шлапак оцей прикольний.
<laughs> Як ти кажеш, лапа?
Шлапак, да. І якщо на прямому кермі, то цей хват ще буде додатковий теж. Він м'ягесенький такий, порівняно з тим.
У мене ще таке враження, що у тебе вони нахилені наче вперед трохи. І у мене рука аж з'їжджає вперед. Бо тут кут нахилу такий.
Може і так, може їх треба трохи. Може від цього, до речі, і відчувається більш слово. Це стіна долоні.
Скоріш за все, бо у мене вже тут починає боліти рука.
Да. Висновок такий, що туди точно треба backsweep для керма.
Сюди.
Сюди мені, так. Я не кажу, що мені треба таке кермо, бо візуально воно, ну, типу, комусь подобається, комусь ні, мені не дуже. І гріпси класні. Ну, прям класні. Вони м'ягесенькі, вони зручні, шлапак підтримує, пенька підтримує. Супер. Ну, типу, думайте самі, <laughs> чи треба вони вам за такі бабки. Ну, для комфорту, мабуть, треба, якщо ти маєш потребу в цій підтримці, то це, мабуть, вдале рішення буде.
А він вимикається ще, коли їдеш.
Я чого? А який прикольний.
Я охерел.
Рррр, такий.
Коротше, проїхався я на цьому велосипеді.
Класно.
Тут е, гріпси теж якби з долонькою цією, з, як ти сказав?
З шлапаком.
З шлапаком оцим. Але шлапак виставлений трошки завалений, наче вперед. І мені особисто, от бачите, тут навіть на долоні видно, що червоне надавило. Тому для того, щоб було комфортніше їхати, варто виставляти як мінімум в паралель з ґрунтом, ну, з землею, так? А, а може навіть трошки завалювати назад. Принаймні, я собі ці гріпси зазвичай завалюю трохи назад, тому що ти впираєшся, і щоб тобі, ну, було комфортно вперти руку. А тут виходить таке враження, наче у тебе рука фактично вперед заломується, і одразу відчувається такий, ну, буквально метрів сто проїхав і відчув дискомфорт в зап'ясті.
Ну, ми її зараз відвалимо.
Да, так що зараз відрегулюємо. От дивіться, як у мене тут встановлені ці гріпси, в них навіть трошки, ну якби трошки-трошки ледь-ледь назад завалений. А тут прям жорстко, жорстко вперед. Ну нічого, зараз виправимо і спробуємо, наскільки буде різниця відчутна. Я думаю, отак.
Що?
Спробуєш, якщо що, трошки вперед потім посунеш.
Да.
Спробуй сісти і проїхатись.
Ну так, це треба, це треба проїхатись.
Да, бо я так візуально таке враження, що ця трошки більш завалена зараз назад, чи трошки менше, але тобі треба проїхатись.
Окей. Я не знаю, я може звик вже до свого того положення, і в мене таке враження, що руки зараз.
Ну ти можеш трошки вперед їх дати тоді. Бо там було прям жорстко вниз завалено аж.
Ну, так наче. Так наче нормально. Ну це, да, не, ж, не жлобіться давати комусь проїхатись на своєму велику, це так називається.
<laughs>
Можете відчути щось нове потім. На чийомусь, а хтось вам підкаже по-вашому.
А тобі око так, що ручка настільки далеко. У тебе тут є шестигранник. Якщо ти хочеш, можеш під один палець зробити, типа, щоб вона ближче сюди була.
Угу. Да, ближче. А як це зробити?
Шестигранник давай. Зараз ми тобі цей <laughs> байкфіт.
Байк.
<laughs> Не знаю, чи це байкфіт, але зараз підрегулюємо так, щоб
Клас.
вже друг прийшов. Ні-ні, оце. Ось сюди. Тут дуже маленький шестигранник. Десь двойка, оцей, напевно, самий менший. Давай. Чик. Ось сюди. Такий, щоб...
Не такий, щоб до завтра не, не, не крутити.
Угу.
Так, а ну давай дивись, однаково чи ні, по відчуттям. Чи ця далі, ця ближче?
Цю можна трохи назад.
Назад?
Тут, ну, візуально.
Ну давай трохи назад.
Чуть-чуть, да. Або чуть-чуть.
Чик.
Угу. О, клас.
О, будь ласочка.
Дякую. Як все просто. <laughs>
Чик-пик і налаштували.
Там зручніше.
Файно катнули пущею, знайшли чудовий місцяк для того, щоб стати з гамачками. Затестив нові гріпси, дуже сподобалось, як вони працюють. Вони дійсно дуже-дуже м'які і комфортні. Єдине, що виглядають вони трошки дивно, як на мене, але я вже починаю звикати до цього. Основний хват просто ідеально все, взагалі ніяких питань немає. На ріжках хват теж офігенний, рука відпочиває, є контроль керма. Це те, чого не вистачало на попередніх моїх Ergonах джі пі один. Тобто ти можеш повністю впертись долонею у цю п'яту, розслабити руку, а великим пальцем спокійно контролювати кермо, тримаючись за міні-ріжки. А от третій хват в кінці гріпси, на жаль, виявився неробочим через форму мого керма і через дуже великий кут нахилу ручок. На прямому кермі я впевнений, що він би спрацював як треба, але не на цьому. Бо, як бачите, рука в цьому положенні дуже сильно вигинається назовні, і так їхати буде абсолютно незручно. Це, напевно, єдиний нюанс, але мені особисто він аж ніяк не заважає, і навпаки, цей боковий виступ грає тільки на користь. Бо рука фактично впирається в цей упор і мінімізується ризик того, що у вас зірветься хват на якихось складних ділянках. Ну і ще один момент, який додав однозначно зручності, це змінений замок гріпси. Якщо раніше на джі пі один він знаходився зверху, і іноді бувало таке, що ти впираєшся долонею в металеву частину замку, і це не так комфортно.
То на джі ті один він прихований знизу. Відповідно, долонею ви ніяк на нього не натиснете і не упретесь. І дискомфорту цього не буде. Коротше кажучи, гріпси мені дуже сподобались, максимально комфортні, трошки дивні, але при цьому дуже-дуже круті. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось, тож не пошкодуйте вподобайки, підписуйтесь, якщо не підписані раптом, ну і натискайте на дзвоник, щоб не пропустити наступні випуски. Всім дякую за перегляд і побачимось. Всім па-па!